Планета кіно це щось! Цілий вік свій промовляв я до інших. А тепер. Тепер час поговорити із собою. Ми знаємо розголос про ваші просвітницькі студії, а головно про їх український дух. Ваша зброя, дух. І ум, ти мій світ, кохана, підеш за мене, друзі. Не будеш ти моїм, бо я це бачу. Річки води і річки крові. Та ти, ти ворожка Люба. В житті небагато речей, за які вар... варто багато, за які варті жити. Чи ми завжди розуміємо самі себе? Чи завжди можемо подолати свою слабкість і руху? Okay. Uh -huh.